Українські інженери зі Служби безпеки розробили хитру систему запуску дронів, замасковану під звичайні дерев'яні будиночки, встановлені на кузовах вантажних автомобілів.
Ukrainian engineers designed a clever drone launching system disguised as ordinary wooden cabins mounted on the backs of cargo trucks. These mobile containers looked like simple rural sheds, but inside they held reinforced structures, hidden launch platforms, battery charging stations, and remote-controlled roof mechanisms.
Ці мобільні контейнери виглядали як прості модульні будиночки, але всередині містили посилені конструкції, приховані стартові платформи, станції зарядки акумуляторів і дистанційно керовані механізми на даху.
The design allowed for drones to be launched either vertically or at an angle, depending on their type, while built-in signal shielding helped them avoid early detection by Russian surveillance.
Конструкція дозволяла запускати дрони вертикально або під кутом, залежно від їхнього типу, а вбудований захист сигналів допомагав уникнути раннього виявлення російською розвідкою.
Once these mobile silos were ready, Ukrainian intelligence operatives, possibly with help from local sympathizers, moved them deep into Russian territory.
Коли ці мобільні сховища були готові, українські розвідники, можливо, за допомогою місцевих однодумців, перевезли їх глибоко на територію Росії.
The trucks were quietly driven to pre-selected sites near key airbases, parked in places like forests, farms, or industrial areas where they blended into the landscape.
Водії вантажівок, які про це нічого не знали, тихо доправили до заздалегідь обраних місць поблизу ключових авіабаз, припаркували в лісах, на А З С або в промислових районах, де вони не виділялися.
They remained dormant for days or even weeks, with drones preloaded, charged, and waiting for the command to strike.
Модулі залишалися в неактивному стані протягом декількох днів або навіть тижнів з попередньо завантаженими зарядженими дронами, чекаючи на команду до атаки.
When the time came, encrypted activation signals were sent remotely. The roofs of the containers slid open and the drones lifted off, some vertically, others using ramps or compressed air launch systems for a silent start.
Коли настав час, дистанційно були надіслані зашифровані сигнали активації. Дахи контейнерів відсунулися і дрони злетіли. Оскільки місця для запуску були розташовані всього в декількох кілометрах від аеродромів, дрони могли швидко досягти своїх цілей, не залишаючи російській обороні часу на реакцію.
Because the launch sites were positioned just a few kilometers, around two miles from their targets, the drones were able to reach their objectives quickly, leaving little time for Russian defenses to react.
Оператори керували ними в режимі реального часу за допомогою прямих відеопотоків, точно направляючи дрони до літаків, паливних складів і радіолокаційних установок.
Operators guided them in real time using live video feeds, steering the drones with precision toward parked aircraft, fuel depots, and radar installations.
Багато дронів несли вибухові або кумулятивні боєголовки, призначені для пробивання фюзеляжів літаків або підпалу паливних складів.
Many of the drones carried high explosive or shaped charge warheads designed to pierce aircraft fuselages or ignite fuel stores.
Деякі вибухали при зіткненні, а інші використовували запали з затримкою, щоб завдати максимальної шкоди після досягнення своїх цілей.
Some exploded on impact, while others used delayed fuses to cause maximum damage after reaching their targets.
Операція була не просто тактичною перемогою.
The operation was more than just a tactical win.
Вона продемонструвала зростаючу складність дронної війни та здатність України наносити удари вглиб російської території.
It highlighted the growing sophistication of drone warfare and Ukraine's ability to strike deep inside Russian territory.
Всього було запущено сто сімнадцять дронів у рамках високоскоординованої атаки, яка вразила щонайменше п'ять основних авіабаз.
In total, one hundred seventeen drones were launched in a highly coordinated attack that hit at least five major air bases.
Серед цілей були стратегічні бомбардувальники, включаючи літаки, які Росія більше не виробляє.
Among the targets were strategic bombers, including aircraft Russia no longer manufactures, making their loss even more significant.
Це райони, де Україна вразила тридцять чотири відсотки стратегічного бомбардувального авіапарку Росії.
These are the area where Ukraine struck thirty-four percent of Russia's strategic bomber fleet.
Під удар також потрапили ключові військові об'єкти, зокрема авіабаза Іваново на північний схід від Москви та авіабаза Дягілево на південь від столиці.
Ukraine targeted strategic nuclear bombers at the Belaya Air Base in Siberia. Other key military installations also came under attack, including the Ivanovo Air Base northeast of Moscow and the Dyagilevo Air Base south of the capital.
Потужний вибух сколихнув арктичне місто Сєвєроморськ, де базується найбільший флот атомних підводних човнів Росії.
A massive explosion rocked the Arctic city of Severomorsk, home to Russia's largest fleet of nuclear submarines.
Україна також завдала удару по військово-морській базі Оленья в Мурманській області.
Ukraine also struck the Olenya Guba Naval Base in the Murmansk region. Reaching as far as Siberia, the operation inflicted serious damage, reportedly destroying or disabling a significant portion of Russia's strategic bomber fleet.
Операція, яка досягла Сибіру, завдала серйозної шкоди, знищивши або вивівши з ладу значну частину стратегічного бомбардувального флоту Росії. Цей удар став поворотним моментом не тільки в самому конфлікті, але й в еволюції безпілотної війни на сучасному полі бою.
The strike marked a turning point, not only in the conflict itself, but in the evolution of drone warfare on the modern Battlefield.
Операція, яку провели ес бе у, надскладна в реалізації, а важлива частина кожної операції – надійне спорядження. Саме тому ми рекомендуємо обирати Ukrarmor. Це магазин, де кожен товар перевірений у реальних умовах. Взуття, яке витримало тисячі кілометрів на передовій, або ж одяг, що пережив найжорсткіші випробування. У їхньому асортименті лише перевірені бренди, яким можна довіряти. До того ж, для вас є спеціальний бонус – промокод ай Телл, що дає десять відсотків знижки на будь-яке замовлення на сайті та в магазинах. Переходьте на ukrarmor крапка ком крапка юа або ж скануйте кю ар-код, використовуйте промокод ай Телл і обирайте те, що вас точно не підведе. Серед пріоритетних цілей були стратегічні бомбардувальники ту дев'яносто п'ять і ту двадцять два, які Росія часто використовувала для запуску крилатих ракет у глиб української території.
Among the high-priority targets were the two ninety-five and two twenty-two strategic bombers, aircraft frequently used by Russia to launch cruise missile attacks deep into Ukrainian territory.
Також були атаковані літаки раннього виявлення і управління А п'ятдесят, які відіграють важливу роль у координації російських повітряних операцій і виявленні загроз.
The A fifty airborne early warning and control aircraft, vital for coordinating Russian air operations and detecting incoming threats, were also targeted.
За даними українських джерел, удар мав значний ефект.
According to Ukrainian sources, the impact of the strike was substantial.
За повідомленнями, було уражено понад сорок літаків.
More than forty aircraft were reportedly hit.
Деякі з них були повністю знищені вибухами, інші зазнали значних пошкоджень, що зробило їх непридатними для експлуатації на тривалий час.
While some were completely destroyed in the explosions, others suffered significant damage, rendering them inoperable for extended periods. There are reports suggesting that Ukraine may have been using fiber optic control systems, which are immune to electronic warfare jamming.
Є повідомлення, що Україна, можливо, використовувала оптоволоконні системи управління, які не піддаються електронним перешкодам.
At the front of the drone is a camera with an R P G warhead positioned just below it.
У передній частині дрона розташована камера, а трохи нижче боєголовка ер пе ге.
The warhead is flanked by two batteries located here in four propellers.
Боєголовка знаходиться між двома батареями, розташованими ось тут між чотирьох пропелерів.
However, the drone has a downside. The added weight of the fiber optic reduces its flight time to just fifteen to twenty minutes, and its range is limited to only one mile or less.
Однак дрон має і недоліки. Додаткова вага оптоволокна скорочує час польоту до п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, відповідно скорочується і дальність польоту. Для порівняння, стандартний дрон без оптоволокна може пролетіти більше десяти кілометрів.
This one compared to a standard drone without fiber optic could travel more than five miles, which translates to around ten kilometers.
Щоб зрозуміти, як Україна запускала ці дрони еф пі ві, давайте подивимось, як вони працюють.
To understand how Ukraine launched these F P V drones, let's take a look at how they are made.
По-перше, ми маємо карбонову раму, яка забезпечує легку, але міцну конструкцію.
First, we have the carbon fiber frame, which provides a lightweight yet strong structure.
Каркас розроблений так, щоб витримувати навантаження під час польоту на високій швидкості та зіткнення.
The frame is designed to withstand the stresses of high-speed flight and collisions.
Далі ви можете помітити чотири пропелери, кожен з яких підключений до відповідного двигуна.
Next, you'll notice the four propellers, each connected to its corresponding motor.
Ці пропелери стратегічно розроблені з протилежними кутами, щоб забезпечити плавний і збалансований політ.
These propellers are strategically designed with opposite angles to ensure smooth and balanced flight.
Це протилежне обертання допомагає дрону підтримувати стабільність і маневреність під час польоту.
This counter-rotation helps the drone maintain stability and agility during flight.
Всі ці передові технології вимагають центрального процесора, який можна вважати мозком дрона.
All of this advanced technology requires a central processor, or what can be considered the brain of the drone.
Цю роль виконує тоненька материнська плата, розміщена ось тут.
This role is played by the thin motherboard placed here. As you can see, these are not covered, which helps in reducing weight.
Вона керує всіма польотами, обробляє дані з датчиків і перетворює команди з пульта дистанційного керування в дії.
It manages all the flight operations, processes data from sensors, and translates commands from the remote control into action.
Переходячи до задньої частини дрона, ми бачимо кабелі, які з'єднують материнську плату з джерелом живлення, яке забезпечується батареєю.
Moving to the back of the drone, we find the cables that connect the motherboard to the power supply, which is provided by the battery.
Батарея є одним з найважчих компонентів дрона через свою енергетичну щільність. Залежно від розміру та ємності, батарея може забезпечувати дрон енергією протягом двадцяти-тридцяти хвилин.
The battery is one of the heaviest components of the drone due to its energy density.
Далі перейдемо до пропелерів і двигунів, які також потребують живлення і точних інструкцій для правильної роботи.
Depending on its size and capacity, the battery can power the drone for anywhere between twenty to thirty minutes.
Вони підключені за допомогою низки кабелів, розташованих ось тут.
Next, let's move to the propellers and motors also need power and precise instructions to function Correctly.
Вони забезпечують живлення і передають сигнали управління від контролера польоту.
They are connected through a series of cables located here. Both supply power and transmit control signals.
У передній частині дрона знаходиться камера, яка підключена як до материнської плати, так і до радіоприймача, що дозволяє їй передавати відео в реальному часі пілотові.
At the front of the drone, you'll find a camera that's connected to both the motherboard and the radio receiver, allowing it to transmit live video footage back to the pilot. This setup enables the pilot to see exactly where the drone is flying in real time, providing crucial visual information for navigation and target acquisition.
Ця система дозволяє бачити пілотові, де саме летить дрон в режимі реального часу, надаючи важливу візуальну інформацію для навігації та виявлення цілі. Однак сучасна війна поставила нові виклики.
However, modern warfare has introduced new challenges.
Наприклад, російські війська все частіше використовують системи радіоелектронної боротьби.
For instance, Russian forces are increasingly utilizing electronic warfare systems.
Ці системи працюють шляхом глушіння радіосигналів між дроном і його пілотом, ефективно порушуючи зв'язок і управління.
These systems work by jamming the radio signals between the drone and its pilot, effectively disrupting communication and control.
Коли це відбувається, пілот втрачає можливість бачити і керувати дроном, що може призвести до провалу місії.
When this happens, the pilot loses the ability to see and control the drone, which can lead to mission failure.
Щоб протидіяти цій тактиці, українці розробили ефективне рішення, розгорнувши додатковий дрон, який виконує функцію підсилювача сигналу.
To counter these tactics, the Ukrainians have developed an effective solution, deploying an additional drone to act as a signal enhancer.
Цей додатковий дрон посилює зв'язок між основним дроном і пілотом, забезпечуючи стабільний канал зв'язку навіть за наявності електронних перешкод.
This secondary drone strengthens the connection between the primary drone and the pilot, ensuring a stable link even in the presence of electronic interference.
Підсилюючи сигнал, цей метод допомагає нейтралізувати вплив засобів радіоелектронної боротьби противника.
By boosting the signal, this method helps to neutralize the impact of the enemy's electronic warfare units.
Завдяки покращеному зв'язку пілот відновлює контроль і може продовжувати маневрувати дроном у напрямку визначеної цілі, зберігаючи оперативну ефективність попри спроби противника заглушити зв'язок.
With this enhanced connection, the pilot regains control and can continue to maneuver the drone toward its designated target, maintaining operational effectiveness despite the enemy's attempts to jam communications. Finally, we have the warhead located here at the bottom.
Переходимо до боєголовки, розташованої ось тут, внизу. Це конкретно зброя з ер пе ге або в повній формі реактивна граната.
This particular weapon is an R P G, or in full form rocket-propelled grenade.
Якщо ми уважніше придивимося всередину, ми можемо знайти п'єзоелектричний спусковий механізм.
If we take a closer look inside, we can find a piezoelectric trigger. This trigger mechanism is housed within the R P G warhead and features an air-filled cavity with a conical liner.
Цей спусковий механізм розміщений всередині боєголовки ер пе ге і має заповнену повітрям порожнину з конічною вставкою. Однак цей спусковий механізм може не спрацювати, як передбачалося, якщо дрон рухається занадто повільно або якщо він вдаряється об тверду масу, наприклад, танк, не з повною силою.
However, this trigger might not function as intended if the drone is moving too slowly or if it strikes a solid mass, like a tank not in full force. In such cases, the piezoelectric trigger may fail to activate.
У таких випадках п'єзоелектричний спусковий механізм може не спрацювати.
To address this, an additional trigger mechanism has been installed in the front of the warhead to ensure it detonates on impact either manually by the operator.
Щоб вирішити цю проблему, в передній частині боєголовки встановлено додатковий спусковий механізм, який забезпечує її детонацію при ударі або ж вручну оператором.
Let's examine this warhead more closely.
Давайте розглянемо цю боєголовку детальніше.
At the front, you'll find the piezoelectric trigger.
У передній частині ви знайдете п'єзоелектричний детонатор.
The piezoelectric trigger is a device that generates a voltage when subjected to deformation, exploiting the piezoelectric effect.
П'єзоелектричний детонатор – це пристрій, який генерує напругу під час деформації, використовуючи п'єзоелектричний ефект.
Its purpose is to measure changes in pressure, acceleration, temperature, strain, or force by converting these changes into an electrical charge.
Його призначення – вимірювати зміни тиску, прискорення, температури, деформації або сили, перетворюючи ці зміни на електричний заряд.
Just behind it, there is an air-filled cavity and a conical liner.
Трохи позаду нього знаходиться заповнена повітрям порожнина і конічна вставка.
This explosive is intentionally inverted, and this configuration is designed to create a high-velocity jet of heat.
Цей вибуховий пристрій навмисно перевернутий, і така конфігурація призначена для створення струменя тепла з високою швидкістю.
This jet is meant to penetrate lightly armored vehicles, or in some cases can even damage a main battle tank.
Цей струмінь призначений для пробивання легко броньованих транспортних засобів, а в деяких випадках може навіть пошкодити основний бойовий танк.
Once the booster propels the rocket out of the tube, the fins on the rocket open up to stabilize its flight path to its intended target.
Після того, як прискорювач виштовхує ракету з труби, стабілізатори на ракеті розкриваються, щоб стабілізувати її траєкторію польоту до запланованої цілі.
Remember the warhead or grenade we talked about earlier? This is how it works.
It first hits the piezoelectric trigger, which activates the detonator.
Спочатку вона вдаряє по п'єзоелектричному спусковому механізму, який активує детонатор.
The warhead, along with its conical liner, converges to create a jet of steel and heat ready to penetrate a steel armor plate or vehicle.
Боєголовка разом із конічним вкладишем зливаються, створюючи струмінь сталі та тепла, готовий пробити сталеву броню або транспортний засіб.
The drone can also be equipped with different types of ammunition.
Дрон також може бути оснащений різними типами боєприпасів.
One option is the shotgun effect, where the blast scatters shrapnel over a wide area, increasing the chances of hitting enemy soldiers.
Одним із варіантів є ефект дробовика, коли вибух розкидає осколки по великій площі, збільшуючи шанси влучити у ворожих солдатів.
This mechanism can be manually triggered by the operator, allowing for greater control and creating a more significant impact on the battlefield.
Цей механізм може бути запущений оператором вручну, що забезпечує більший контроль і створює більш значний вплив на полі бою.
The reason Ukraine took out these strategic nuclear bombers because they have been wreaking havoc.
Україна знищила ці стратегічні ядерні бомбардувальники, тому що вони завдавали великої шкоди.
Let's take a look at how they might work.
Давайте подивимося, як вони можуть працювати.
Three planes can work together as nuclear and attack aircraft.
Три літаки можуть працювати разом як ядерні, так і ударні літаки.
In stage one, the two twenty-two M can sweep in and target enemies using K twenty-two or thirty-two long-range supersonic anti-shipping cruise missiles, or the Kinzhal, specifically designed to engage U S Navy supercarriers.
На першому етапі Ту двадцять два може запускати ракети Х двадцять два або тридцять два, надзвукові крилаті ракети великої дальності проти кораблів або авіаносців, хоча запускають на мирне населення. Тим часом два літаки Ту дев'яносто п'ять можуть бути розміщені як командно-контрольний центр, а також наносити удари по менш захищених об'єктах інфраструктури, таких як звичайні вежі зв'язку, хоча знову ж таки запускають по цивільній інфраструктурі.
Meanwhile, the Tupolev two ninety-five can be positioned as a command and control center, while also striking less defended infrastructures like the usual communication towers. This slows down the enemy response in the battlefield.
Нарешті Ту сто шістдесят, також відомий як «Білий лебідь», запускає крилаті ракети, коли вони потрапляють у зону досяжності.
Finally, the two one sixty Blackjack, also known as the White Swan, will launch cruise missiles once in range.
Ці ракети летітимуть низько і повільно над ворожими радарами, щоб досягти своїх цілей.
These missiles will travel low and slow under enemy radar to reach their targets.
Ця тактика є типовою для всіх бомбардувальників у сценарії ядерної війни.
This tactic is typical for all bombers in a nuclear war scenario.
Ту сто шістдесят може відкрити двері свого збройового відсіку і випустити ядерні крилаті ракети одна за одною.
The two one sixty can open its weapon bay doors and release nuclear cruise missiles one after another.
Ці крилаті ракети розгортають свої крила після скидання і можуть летіти до своїх цілей, створюючи ядерний вибух при ударі.
These cruise missiles deploy their wings when dropped and can fly towards their targets, creating a nuclear explosion upon impact.
Однак наслідки такого удару можуть спричинити ядерний осад. Коли ядерна зброя вибухає, пил змішується з радіоактивними продуктами розпаду, потрапляє в радіус вибуху і навіть поширюється на країну та населення нападника.
However, the aftermath of such an attack can cause a nuclear fallout. When a nuclear weapon detonates, dust mixed with radioactive fission products are drawn into the detonation's radius, even spreading towards the attacker's own country and people.
Цей ядерний пил може поширитися по всій Європі, Росії, Китаю і навіть решті Азії, якщо вибух відбудеться в повітрі.
This nuclear dust can spread all through Europe, Russia, China, and even the rest of Asia if this happens to explode midair.
Це створює ситуацію, в якій ніхто не виграє, оскільки вона зачіпає багато людей, включаючи тих, хто ініціював атаку.
This creates a situation where nobody wins, as it affects a lot of people, including those who initiated the attack.
Друзі, дякуємо вам за перегляд. Ми намагаємося створювати більше українськомовного контенту, адже хочемо, щоб українського звучання на YouTube було більше, щоб хоч трішки протистояти російськомовному контенту.
Do check out our original animated video on anti-aircraft guns like the M two Browning, how to fire at an enemy aircraft, and the Z U twenty-three on how to operate them.
Нам достатньо буде вашого лайку, підписки та коментаря, щоб відео просувалося краще.
So stay subscribed to not miss a beat.